Всіх вітаю, представляю свій варіант штапика ось для вікон. Для цього нам потрібно взяти звичайну дошку, шальовку, так? У мене вже верстат наготовлений. Ну, це все залежить від того, у кого є які е, фрези. Я використовую фрезу там комбіновану, мені тут треба е, галтелька. Дивимося, що ми робимо. Ми отримуємо ось таку галтельку, бачите. Потім можна і на цій же стороні, якщо доска якась там широка. Потім ми йдемо до другого верстака у два заходи. Тут уже налаштовано таким чином, щоб ніж різав посередині. Дивіться, що ми маємо. Він прорізає посередині, пропил робить, налаштовано, а потім ложу отак от плашмя, ось таким чином. Провожу зараз, провожу, і ми маємо з вами штапик.
Ось ми маємо такий штапик. Потім знову вертаємося на наступний верстат, знову робимо галтельку і так повторяємо, поки вже не буде саме менше тут. Все.
А что, так можно было, что ли?